Тетяно, чи спонукав вас ось цей дует з Василем піти до спортивної зали і серйозно зайнятися спортом?
Ні, звісно.
Насправді ні, але фігура Василя заставляє задуматися над тим, щоб накачати собі кубики преси і таку біцуху. Сьогодні Вася навіть для номера спеціально намастився оливковою олією. Я кажу: Вася, ти не забувай, що ти все-таки спортсмен, а не стриптизер. <laughs>
До зали спортивної, Таню, ви не ходите.
Скажу так, я буквально недавно похудала на вісім кілограм.
Тобто перший раз, коли я тебе підіймав на сцені, ти важила п'ятдесят вісім?
Тихо, не говори таке.
А зараз п'ятдесят?
У Василя хвора спина, кожен кілограм на вагу золота.
Дуже, він потім дуже віддихується від цього.
Я так розумію, що тепер у жіночому кварталі є конкуренція. Хто на світі наймиліший, найкрасивіший, найстрункіший?
Коли ти в жіночому колективі, як не як, е, ти хочеш виглядати красиво, не гірше остальних.
Дійсно, ваша внутрішня атмосфера, і, звісно, ви один одного підтягуєте. Ну, чи...
Там змії такі ш-ш-ш. Правильне харчування – це е, перше, що потрібно для похудання, а далі вже зал це воно все просто підкріплює і е, так е, гарно підтягує фігуру.
Тонізує.
Так.
Ну, але, будь ласка, піди в зал.
Все, Вася, я йду в зал.
Я тебе за бочки потримав, піди в зал.